Війну і так далі. Тут все треба розуміти, що нічого не відбувається просто так в якомусь конкретному місці. Це означає, що відбувається взагалі щось. І якщо там вони залишають Широкино, ми туди заходимо, це не просто так. Ми знаємо, що не тільки на Маріупольському насправді напрямку, а ми знаємо в інших місцях, йде перегрупування військ. Природно, що ми повинні бути готові до будь-чого, це природньо, але треба розуміти, що я, наприклад, не вірю, наш батальйон зараз знаходиться в Маріуполі, все моніторять. Треба страшно ідіотом бути або зовсім не поважати там своїх там якихось там солдат і так далі, щоб їх зараз кинути на Маріуполь. Там, ну, його неможливо зараз взяти тими силами, їх треба мінімум в рази збільшити для того, щоб, а генерал не дасть мені збрехати з його досвідом, непомітно це зробити неможливо. Потопити якісь там морських піхотинців там і так далі, і так далі, щось зробити таке очевидне для нас, але абсолютно бездарне з точки зору військової тактики можна, але воно не принесе результати. Тому тут треба розбиратись, завжди бути на чеку, завжди готовим бути до будь-якої розвитку подій, тому що Путін – це не така некерована, непередбачувана особа, він може віддати будь-який наказ, невідомо для чого, тому що віддасть наказ атакувати Маріуполь
Передбачуваний, так. Ну і жуківські методи, ви ж знаєте, що там ніхто від них не відмовлявся, да, Так.
і так далі. Нам не так, скільки людей там поляже, ми потім їх всіх закопаємо, родинам роздамо гроші і скажемо, що розповідати про це неможливо. Тому треба бути готовим до всього, але тим не менш розуміти, що не так багато у них зараз сил і можливостей для того, щоб атакувати наші батальйони і ЗСУ всі, які там готові до прийому гостей.